Привіт, сонце! Я знаю, ти тут, щоб вивчити програмування, щоб стати гуру в сфері IT. Тому сьогодні я тобі трішечки з цим допоможу, так скажем, підніму тебе на ще одну ступінь у твоєму вченні. Отже, недавно я вивчила, що таке оператори div і mod. Ну як недавно? Можливо, десь рік назад. Так ось, зараз я поясню це на звичайному мандарині. Дивися, любий чи люба. Покажу зараз, що таке div і що таке mod, так скажемо, людською мовою для початку. Ой, капає. Дивіться, оце те, що ми з вами з'їмо. Це div. Розумієте? А це те, що залишилось. Ми його не будемо їсти. Ну, звичайно, якщо ми... Ну, неважливо, ми не будемо це їсти. Це mod. Це залишок. Це оператор mod. А це оператор div. Якщо досі не зрозуміло, що таке mod і що таке div, зараз я, звичайно, поясню це на тих і інших програмах, але нагадайте мені з'їсти цей мандарин пізніше. Дякую. Отже, давайте подивимось більш, так скажем, да, детальніше. У нас з вами є число 127, наприклад. Будемо ми його ділити на 6. У нас перше ціле, що йде, це 2. Так? Ми віднімаємо 12, адже 6 помножити на 2 – це 12. Залишається 7. Ми віднімаємо 6, ставимо 1, адже 6 на 1 – це 6. Так? 7 мінус 6 – це 1. Що таке 1? Це mod. Це залишок. Це оця шкурка мандарину, розумієш, сонечко? Це те, що залишилося. Що таке 21? Це div. Це оцей сам мандарин, який ми з вами з'їмо, розумієте?
Так, тепер ми розібралися при діленні, за що відповідає оператор mod, за що відповідає оператор div. Якщо просто в математиці такі оператори приміняються нечасто, то в програмуванні вони просто незамінні. Для того, щоб відділити найвищий розряд числа 12 345, ми робимо оператор div. Так, використовуємо оператор div. Тобто 12 345 div на що? На 10 тисяч. Чому? Щоб залишився найвищий розряд, тобто 1. Адже скільки 10 тисяч, так? Скільки оцих десятків тисяч у нас є в 12 тисячах 345? Правильно, 1. Саме перше число у нас виходить. А 2345 – це уже mod, це залишок. Ще раз, ми можемо використати цю функцію в розв'язанні, ну, наприклад, такої от задачки. Ми візьмемо число 1, 2, 3, 4, 5, 6, тобто 123 456, і розділимо його на розряди. Для цього нам потрібно буде написати наступну програму. Перша функція у нас буде це число 1, 2, 3, 4, 5, 6 mod 10. Що ми виділимо? Як ви думаєте, що у нас виділиться? Подумайте, а потім побачите. Я вам можу підказати. Це буде остання цифра. <laughs> Далі ми пишемо div 10. Чому ми пишемо div 10, скажіть мені, будь ласка. А потім уже mod 10. Чому ми пишемо div? Адже нам потрібно ціле число. Ми вже 1, 2, 3, 4, 5, 6 зробили mod 10. Тобто останнє ми виділили число. 6 ми виділили. Для того, щоб виділити нам 5, значить, ми вже повинні зробити без цієї шестірки. Тому ми робимо div 10. Чому? Адже 6 у нас відкидається автоматично при цій функції. І в нас залишається 1, 2, 3, 4, 5. Але у нас всього лише залишається 1, 2, 3, 4, 5, коли ми робимо div 10. А щоб виділити 5, нам потрібно зробити mod 10. Розумієте, залишок. Тобто це число ми також ділимо на 10, і оцей залишок, який у нас остається, це 5.
Дальше. Щоб відкинути 5, 6 з цього числа, ми маємо зробити div 100. Тобто ціле, яке в нас залишається, це 1, 2, 3, 4. Але так як 1, 2, 3, 4 нам не підходить, нам треба всього лише 4. Після div 100 ми також робимо mod 10. І ми забираємо цю четвірку. Розумієте? Уже не 1, 2, 3, 4, а просто 4. Чому? Бо 4 – це залишок. А 1, 2, 3 – це div буде. Дальше. Ми робимо div на 1000 mod 10. На 10 тисяч mod 10. І в кінці ми робимо div на 100 тисяч. Чому ми вже не mod 10? Адже div на 100 тисяч – це вже автоматично оця цифра 1. Тобто нам не потрібно робити далі mod. Нам вистачить просто div 100 тисяч, бо у нас 6 цифр в цьому числі. І також у нас 6 цифр в числі 100 тисяч. Тобто у нас усе співпадає, все підходить. Далі, так як ви, ти, хто мене дивиться, да, значення, надіюся, вже більш-менш розумієш значення div, оцього цілого, да? Ми спробуємо погратися з mod. Зачасту у нас mod використовується у визначенні, от, як українською буде, прошу пробачення, я забула слово чотність, так? Чотність. Чотність, чотність, як буде українською? Буде правильно чотність. Тобто, дивись, якщо число чотне, при діленні на 2 залишок буде 0, тобто залишку не буде. А якщо число нечотне, то при діленні на 2 у нас буде 1. І ми пишемо таку програму. 1 mod 2, 2 mod 2, 3 mod 2 і так далі. Спробуємо зробити від 1 до 10. І побачимо, які числа чотні, які числа нечотні. Ось така у нас з вами є програма. Я вирішила її зробити коротшою від 1 до 5. І зараз ми бачимо, отже, 1 у нас нечотне, 2 чотне, 3 нечотне, 4 чотне і 5 у нас нечотне. Також задачка на залишок від ділення уже не на 2, а на 3. Спробуємо зробити від 1 до 10 на цей раз. Тобто 1 mod 3, 2 mod 3, 3 mod 3 і так до 10, так, 10 mod 3. І подивимося на результат, тобто, що у нас вийде.
Ось пишемо mod, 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 mod. У нас всюди mod, жодного div а, як ми бачимо. Тобто 1 mod 3 це буде 1, 2 mod 3 це буде 2, і 3 mod 3 це буде 0. Цю програму, так, дану програму з mod 3, також з mod 2 можна трішки видозмінити, так скажемо, для більш продвинутих, використовуючи цикл for. For — це ж цикл. А ну, уточніть, хто знає, for — це ж цикл. Ми зробимо так. Ми задаємо і. Це наша змінна. І з циклом for у нас буде і від 1 до 10. Ну, ми так вирішили, що від 1 до 10 у нас буде, да? Тобто кожен раз у нас і буде збільшитись на одиницю, і так від 1 до 10. Що ми робимо? Ми for i від 1 до 10 do, тобто робимо writeln. Writeln — це ми пишемо, да? Пишемо, виводимо writeln і, так як у нас і з кожною одиницею збільшується, тобто у нас і зараз буде 1 mod 3, а наступний раз у нас і вже буде 2, тобто 2 mod 3, а потім у нас і вже буде 3, 3 mod 3, а потім уже і буде 4, тобто кожен раз, отак 10 разів, у нас оце і, яке з кожним разом збільшується на 1, mod 3, і виводиться все те саме, тобто результат абсолютно той же самий. Ми просто, так скажемо, тут більш менше тексту, так скажемо, да, в цій програмі, і ми більш продвинуті вже, да? Про for і так далі я можу потім пояснити. Ми спробували вирішити певні задачки. Я спробувала пояснити, що таке mod, що таке div. Надіюсь, зайченя, ти мене розумієш. Іноді, чесно, я сама себе не розумію, але то уже не важливо. Якщо будуть запитання, звичайно, ти можеш писати, я буду тільки рада, але пиши щось таке, щоб я, да, мала відповідь, <laughs> розумієш? Адже я чому знімаю це відео? Я зараз сама вчу Паскаль. І часто я шукаю відповіді на ті чи інші задачки. Шукаю в Google, не знаходжу, думаю, думаю, думаю пару днів над задачкою, поки не знаходжу якесь вирішення. Да? Тобто, поки вона в мене не виходить, поки в мене не вдається її вирішити.
І досить часто я бачу такі задачки також є от в запитах Google, але без відповіді. Тобто комусь колись така задачка знадобилася, так, тобто вирішення цієї задачки, да, знадобилося, але людина не отримала відповіді. Тому, мені здається, комусь із вас, можливо, вона попадеться, да, одна із цих задач чи з інших, і ви можете звернутися до готового уже вирішення. Тобто я планую знімати такі відео, якщо буде заходити, якщо буде у мене виходити також. Задачки і їх рішення. Спробуємо так поекспериментувати. Я не IT, якщо <laughs> на даний момент я бухгалтер, фізик, до речі, також від Бога. Але так як у мене вже є певні знання, я буду з вами ділитися. Чому б ні? Тому дякую за увагу, зайченя. Всього тобі найкращого. Вчись. Можливо, ти ще мене научиш. Вот. І щасти. Пока-пока!